Всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу розказати вам, як розпочався наш сезон 2023. Розпочали ми, як зазвичай, із зачистки кущів. Почали ми ще орієнтовно 2 тижні тому. Ми одне поле однорічне, те, яке було посаджене минулого року, вже зачистили, накрили агроволокном. А зараз тут я на двохрічному полі, і воно зачищене лише наполовину. Чому так довго? Не повезло нам цього року із погодою. В нашому регіоні, нагадаю, це Львівська область, зараз заморозки, вночі до мінус 2, мінус 3. Тиждень тому в нас ще падав сніг. Відповідно, на полі ми не працюємо в таку холодну погоду, бо це дуже важко. Ловимо лише такі теплі дні, виходимо і стараємося потрохи зачищати. Одну частину ягоди, ту, яку ми вже зачистили, ми накрили агроволокном. І є ще ряди, які є ще зовсім не почищені від листя. Міжряддя також ще не оброблені, тобто роботи тут є досить таки багато. На перший погляд здається, що це досить легко, вийшов, зрізав старе листя і готово. Але насправді таку двохрічну полуницю дуже важко чистити, тому що орієнтовно нам на один кущик часу йде десь до 2 хвилин. Чому так? Він іде вже дуже такий об'ємний, дуже багато листя. Спочатку потрібно зірвати все ось це старе листя, яке висохло. Якщо важко відривається просто руками, беремо такі маленькі секатори, зрізаємо секатором. Пізніше треба відірвати зайве ось таке зелене листя, деяке є трішки підсохле, можливо, трішки з якимись ось такими, наприклад, плямками. І в результаті має залишитися лише гарні молоденькі зелені листочки. Також дуже добре потрібно розчистити ось цю всю серединку, тому що коли почнуться обробки там від шкідників, підживки, відповідно вся підживка вона має попадати на тут, де в нас будуть цвітоноси, тобто на серединки, не лише на листя. Тому цей процес, він такий досить важкий. Треба постаратися, щоб все гарно зробити. Зараз я підніму агроволокно і покажу, як виглядають кущі, які ми вже зачищали орієнтовно тижнів десь до 2 тижнів тому. Тут, звичайно, було набагато менше листя, але за цей період воно вже встигло гарно відрости. Плюс полуниця зараз знаходиться під агроволокном, їй тепліше, тому, відповідно, і наростає листя швидше. Тобто все ми також ось тут зачищали.
Всю серединку, там, де були ось такі, вже навіть залишились, там, де були ось такі всякі гілочки сухенькі, це все потрібно було гарно, бачите, лишилися залишки. Все потрібно було дуже гарно очистити, щоб основне, щоб серединка, ці всі цвітоноси, де будуть виходити, щоб все залишилося чистеньким і гарним. Ось, тому з другорічним полем так трошки важко. Процес іде, потрібно приділити йому більше уваги. Тому ще декілька рядів у нас залишилося, але надіємося, що на днях вже погода покращиться і ми приступимо до роботи. Ось, а що стосується однорічного поля, тут набагато легше. Ми його зачистили за 2 дні повністю. Тобто всі ряди. Тут процес йшов набагато швидше, бо полуниця, сам кущ ще не є такий великий, набагато менше листя, не було такого старого листя, яке потрібно обрізати, тому тут ми швиденько все зачистили і повністю все вже є накрите агроволокном декілька днів. Так як зараз навіть вдень холодно, температура вдень навіть не більше 5 градусів, тому агроволокно ми не відкриваємо. І вдень, і в ніч полуниця вже повністю накрита. Зараз я вам покажу, як виглядає однорічна полуниця. Тут кущики, звичайно, набагато менші. Ось такі. Це є, до речі, наша розсада, яку ми садили. Альба. Тобто ми самі її робили розсаду і самі садили. Ось так виглядають кущики. Також потрібно було зачистити старе листя, очистити ось тут все, щоб було гарно. Бачите, ось теж були такі невеличкі сухі листя, треба було все зачистити, і щоб гарно все воно росло і проростало молоде листячко. Ось, це є наша альба. І тут ми маємо на початку бріллу. Зараз покажу, як виглядає брілла. Ось. Також такі досить гарні кущики вже виросли. Поділилися гарно. І альба, і брілла гарно поділені. Ось так вони виглядають. Всі серединки почищені. Також, якщо тут були якісь бур'яни, обов'язково треба було їх забрати, щоб вони не заважали росту. Ось, і також це поле є накрите десь орієнтовно до тижня часу. Агроволокно ми не забираємо, так воно і є і вдень, і вночі. Ось так у нас почався сезон. Надіюся, що скоро буде потепління, ми зможемо до Великодніх свят все закінчити.
І продовжувати вже наступний етап роботи. Це вже будуть якісь обробки. Це вже, якщо буде, то детальніше на відео вам розкаже чоловік. Ось такі у нас справи, так почався рік. Надіємося, що цього року все буде добре, що не буде ніяких непередбачуваних ситуацій і що зможемо гарно розпочати і закінчити сезон. Дякую всім за увагу.